Коли справа доходить до покупки насоса, часто можна загубитися у виборі. Яка витрата води мені задовольнить? Тиск, бари? Насправді існує безліч різних насосів. Щоб дізнатися, який саме відповідає вашим потребам, давайте разом розглянемо кілька повсякденних ситуацій. Якщо у вас є аварійна ситуація з водою, яку потрібно вирішити, якщо існує ризик затоплення у вашому підвалі, або якщо вам просто потрібно спорожнити басейн перед зимою, для кожного з цих випадків вам потрібно буде вибрати дренажний насос. Завдяки своїй вражаючій продуктивності, дренажний насос дуже корисний для швидкого спорожнення великих обсягів води. Не хвилюйтеся, насос обладнаний поплавком, який дозволяє йому автоматично зупинятися, коли води більше немає. Перед тим, як зробити вибір, зверніть увагу на тип води, яка буде перекачуватись. Адже деякі насоси призначені лише для чистої води, тобто води з невеликою кількістю твердих залишків. Якщо частки мають менше 5 мм у діаметрі, вода називається чистою, частки діаметром між 5 і 35 мм забруднена вода. Переконайтеся, що ви перевірили цю інформацію на вашому насосі. Увага! Ніколи не перекачуйте солону воду або воду з піском, оскільки це може пошкодити насос. Для хлорованої води, як у басейнах, переконайтеся, що ви припинили всі обробки щонайменше за 2 тижні до спорожнення води. Примітка. Після завершення перекачування, залежно від виду, дренажний насос завжди має залишкову висоту води від 1 мм до 5 см, яку потрібно буде видалити вручну, залишити для випаровування або всмоктати. Далі, якщо вам не потрібно спорожнювати підвал або басейн, можливо, ви хочете полити свій сад. Незалежно від того, використовуєте ви простий садовий шланг або систему зрошення, у вас є кілька рішень: поверхневі насоси, насоси для дощової води або занурювальні насоси. Поверхневі насоси використовуються для перекачування води з різних джерел – ставки, резервуари, навіть струмки підійдуть. Поверхневі насоси зазвичай мають гарну продуктивність і постійний тиск на виході. Дуже практичні, вам все ж потрібно бути обережним, щоб не занурювати всмоктувальний шланг занадто глибоко, інакше домішки можуть пошкодити насос. Щодо недоліків, ці насоси не оснащені системою заливки під час установки і повинні бути захищені від замерзання, оскільки вони встановлені поза водою. Оснащений гідрофором, він буде мати регульований тиск і комфорт у використанні завдяки завжди доступному резервуару для води. Гідрофор має перевагу продовжувати термін служби насоса, уникаючи частих запусків. Однак, якщо ваше джерело води знаходиться на глибині більше 7 метрів, слід вибрати занурювальний насос. Вони призначені для занурення у воду і зазвичай використовуються для глибоких колодязів або свердловин. Деякі насоси оснащені системою безпеки, яка дозволяє насосу працювати тільки тоді, коли рівень води достатній. У разі відсутності води насос не запускається. Занурювальні насоси мають перевагу бути тихішими завдяки зануренню у воду. Завдяки численним аксесуарам ви можете автоматизувати свій насос і встановити автономну систему зрошення.
Нарешті, якщо у вас є просто неглибокий резервуар для води або бочка, ви можете використовувати насос для дощової води. Насос для дощової води дійсно простий у використанні. Він встановлюється безпосередньо в джерело води, оснащений лебединим горлом, що дозволяє легко під'єднати садовий шланг безпосередньо до насоса. Деякі насоси також оснащені системою безпеки у разі відсутності води. Третє застосування насоса – постачання води для будинку. Якщо це ваш випадок, гідрофори будуть найкращим вибором. Незалежно від того, чи потрібно вам постачати воду для пральної машини, туалету або підвищити тиск у вашій системі. Гідрофори забезпечують комфорт у використанні завдяки завжди доступному резервуару для води. Адже вони миттєво подають воду під постійним тиском. Вода забирається так само, як і для поливу саду, з джерела чистої води на вашій ділянці. Однак, якщо потрібно, до насоса можна додати фільтр. Увага! Після перекачування. Якщо ваш насос або труби не мають санітарної сертифікації, вода стане непридатною для споживання, навіть якщо вона походить з джерела питної води, тому вона не буде придатна для використання в посудомийній машині або душі. Якщо у вас менше місця або менший бюджет, поверхневі насоси також можуть задовольнити ваші потреби. Щодо комфорту, ми надаємо перевагу багатоклітинним насосам, які є тихішими, ніж одноклітинні. Також зверніть увагу на установку і переконайтеся, що захищаєте всі ці насоси від замерзання, якщо потрібно їх встановити на вулиці. Тепер, коли ви знаєте різні категорії насосів, залишається ще дещо додати, щоб установка насосу була вдалою.
Переконайтеся, що ви знаєте необхідну висоту підйому води, яка відповідає максимальному вихідному тиску, інакше ви можете не побачити воду, що виходить з вашого шланга.
Висота підйому визначена правильно, але ви не можете перекачувати воду своїм насосом. Це може бути висота всмоктування, вона відповідає різниці між рівнем води і вашим насосом. Висота всмоктування не повинна перевищувати 7 метрів.
Також врахуйте оптимізацію вашої установки, обмежуючи втрати тиску. Для цього завжди використовуйте найбільш підходящий шланг
і уникайте колін або з'єднань між шлангами, які викликають тертя води і таким чином втрату тиску. Як бачите, існує стільки різних насосів, скільки є можливих застосувань. Сподіваємося, що це відео прояснило ваші реальні потреби і допомогло вам трохи виплисти на поверхню. Знайдіть всі відеоінструкції на нашій сторінці.